Вітаємо всіх на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, якщо ви в будь-якої людини, яка не цікавиться тракторами, запитаєтеся, от які там бренди тракторів ви знаєте, то точно вам назвуть там John Deere, наприклад. І в цьому списку також сто відсотків буде присутній трактор KUBOTA. Чому? Тому що це бренд дуже-дуже вже старенький насправді, дуже е, відомий в світі. Ці трактори продаються з Японії, вони привозяться не тільки в Україну, а на цілий світ. І сьогодні ми будемо розглядати одну з таких кубот. Це абсолютно класична модель серії джі ел. Вона супер розповсюджена в нас в Україні і взагалі, в принципі, в світі величезними об'ємами на заводі ці тракторці випускалися. І в нас є один просто, можна сказати, музейний експонат. Музейний в плані е, тому, що стан настільки класний і збережений. Я такі трактори називаю, хто купить, буде мати щастя. Отже, KUBOTA gl тридцять два з кабіною. Давайте дивитися. Почнемо ми, звичайно, що з потужності, те, що цікавить більшість людей. В серії джі ел тридцять два все дуже просто, це тридцять дві кінських сили. Видає ці тридцять дві кінських сили трьохциліндровий дизельний двигун. Давайте подивимося на підкапотний простір, власне, відразу. Знімемо, у нас тут це все реалізовано зняттям бокових кришечок. І ось вже, власне, сам стан двигуна можете оцінити самі, ну, просто як стан новенького трактора. Двигун є обслужений, в ньому замінені мастило та фільтри. І тут все чітко і все справно. Серія джі ел тридцять два – це насправді досить потужний трактор. Він буде конкурентним з, скажімо, китайськими сороківками і навіть з радянським Т сорок. По своїй тяговитості прикурки йому дасть, це сто відсотків. Ну а про комфорт і функції розмовляти нема змісту, тут якби і так все зрозуміло. Тракторець у нас має передок ведучий, тобто він підключається механічно, також у нас є функція оберту на місці. Я хочу звернути вашу увагу на товщину мостів в серії джі ел тридцять два. Все гарно, все сухо, все добре. Колія трактора сто двадцять сантиметрів від центру до центру коліс. Передня резина в нас повністю новенька бі ка те, її розмір вісім на шістнадцять. Задня резина Bridgestone, ще японська, її розмір тринадцять і шість на двадцять чотири. Стан також просто прекрасний. Як ви знаєте, всі японські трактори приходять з ґрунтофрезами. Цей тракторець не виключення. Він комплектується ось такою гарною ґрунтофрезою, робоча ширина якої сто шістдесят сантиметрів. Давайте глянемо на ножі. В нормальному, адекватному стані ще ножі, можна працювати. Зараз звідси покажу, буде краще видно. От так от.
Позаду у нас на фрезу є швидкоз'єм. У нас є автопопадач кардана, тобто фреза підключається буквально за п'ять секунд, коли ви підчіпляєте її. Боковий плаваючий нівелір, трьохточкова потужна навіска. І також зверніть увагу на задній міст. Тут все не викликає, ну, ніяких сумнівів. Саме цікаве в тракторах з кабіною, вгадайте що? Правильно, кабіна. Давайте подивимося на саму кабіну, на комплектацію тракторця. По стану кабіни у нас також зауважень немає. Зараз я зміню ракурс, ось так от буде краще видно. Підвісні педалі, рівна підлога, ергономіка стандартна для KUBOTA, хто з нею стикався. По ліву руку у нас важіль перемикання ка пе пе, він, до речі, у нас тут стоїть U-Shift, напівгідравлічна коробка з реверсом. Внизу у нас вмикається оберт на місці, вимикається передній міст або підключається. Посередині важіль вмикання валу відбору потужності, чотири швидкості вперед, одна швидкість назад. По праву руку у нас важіль підйому опускання трьохточкової навіски, плюс, плюс блок управління ґрунтофрезою, автоматичні режими і ручний режим. Також пам'ять фрези, ручний газ. У нас жива ще його рідна магнітола. І тут сам, власне, блок управління опаленням та кондиціонером. Цей трактор має кондиціонер. До речі, тракторець дев'яносто другого або дев'яносто третього, насправді, року, я не пам'ятаю точно, але я думаю, що це не принципово, тому що, ну, вже тоді японці їздили на кондиціонерах, коли у нас навіть в автомобілях кондиціонерів ще не було. А тут вже собі люди комфортно працювали. Напрацювання в тракторі сімсот вісімдесят вісім мотогодин. І, та й в принципі по ергономіці це все, що вам ще потрібно для комфортної їзди. Зараз ми тракторець заведемо і послухаємо, як він працює. Заводиться він з півоберту, бачу, вімкнений є оберт на місці. Також зараз цю функцію вам покажемо. В тракторця є автоматичні свічі розжарювання, вони спрацьовують самі, тобто вручну нічого не потрібно робити. Спрацювали і собі працюєте. Двигун працює без лишніх там шумів і так далі. Ще кілька слів по напівгідравлічній коробці перемикання передач, хто не знає, ви можете повишувати або понижувати швидкість без вимикання зчеплення. Тобто ви собі там стартуєте і не вмикаєте напрямок руху, і не вмикаючи зчеплення, просто можна трактор пришвидшувати, а заповільнювати. А зараз ми вам покажемо, як е, працює оберт на місці в цьому тракторці. Нам допоможе наш менеджер Богдан, якого ви зустрічаєте зазвичай на майданчику, коли до нас приїжджаєте.
Так, їдемо на трошки ширшу ділянку і покажемо вам обер на місці в дії. До речі, вага такого трактора без фрези тонну сімсот, тонну вісімсот орієнтовно. Подивіться, на якій обмеженій ділянці він розвертається на місці. Ну, просто вау. По стану тракторець п'ять з п'яти, лакофарбове, технічний стан просто супер. Тепер про вартість. Актуальна вартість такого тракторця тринадцять тисяч вісімсот доларів в комплекті з ґрунтофрезою, пакетом документів для реєстрації, звичайно, що, і шестимісячною гарантією від нашої компанії. Тому, кого цікавий такий тракторець, приїжджайте на тест-драйв, місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. В нас зараз в наявності величезний вибір японських міні-тракторів і з кабінами, і без кабіни, великих потужностей, маленьких потужностей, словом, будь-які ви тільки захочете. Весь асортимент можна переглянути на нашому сайті, в посилання є в описі <clears throat> до цього відео. Також ви цей тракторець можете замовити з доставкою по Україні, не приїжджаючи на наш майданчик. Також ми так, теж так працюємо. Дзвоните, скидаємо всі детальні відеогляди, додаткові фото, все, що ви хочете. І ми привозимо трактор на ваше подвір'я, і ви на подвір'ї за нього розраховуєтеся. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал для того, щоб не пропускати, можливо, ваш трактор буде в наступному відеогляді, який ви захочете придбати. І до зустрічі на цьому YouTube каналі. Всім мирного неба!